Всім привіт! Сьогодні я покажу ремонт мотора іон. Поломка в нього полягає в тому, що коли провернувся мотор, то откусився ось провод оцією шайбою, яка держить ці провода. І через те тепер дві фази замикаються і мотор не крутиться. Для того, щоб його розібрати, треба открутити по кругу оці винти. Але спочатку я зафіксую оцю кришку. Винти я всі відкрутив, тепер можна відкривати оцю кришку. А фіксував я її для того, щоб повністю не перекусити ці провода підшипником. Ось так. Тепер цією ж кришкою я витягну ротор.
Використаю ось таку проставку. Тепер під мотор ставимо якийсь упор, в моєму випадку це доска, і наступаємо на мотор. І можна витягувати. Тепер відкрутимо цю шайбу. Ось можете побачити крупним планом, як перебились фазні провода. Тепер їх треба буде витягнути звідси і поставити нові. Або просто укоротити і залишити ці проводи. А відпаяти їх треба буде в цих трьох місцях. Тепер відпаюємо провода. Зараз я вже просовую провода. Замінив я тільки два провода на товстіші, а один лишився тонкий, бо більше не влазить. Три таких самих не влізло.
Протягуються вони з важким зусиллям. Але потроху ось протягуються. Тепер можна припаювати провода і збирати все назад. Заберемо залишки припою, для того, щоб легше було сюди проселити провода.